Бажаю здоров'я, сильних та незламних народу України. Хочу поділитися подією, яка була зі мною. Тиждень, мабуть, два тому вже. Місто Дніпро. Їду я на своїй автівці. Випадає в мене електронка. Випадає сюди, то есть подлокотник. Під подлокотник. Думаю, зупинюся, вийду, достану її. Зупиняюся, воно снігу так багато намело. Зупиняюся на машині, коли дивлюсь, попереду мене метрів за 20 стає ще один бус на військових номерах. Не пам'ятаю, яка там машина. І йде по тротуару хлопець років 25 і дівчина. Ну і ситуація такова, що от відчиняються бокові двері, вибігають два типа в формі. Починають його тупо збивають з ног, він падає, дівчина починає кричати, в неї істерика, паніка, один за ногу, другий за руку і починають його тягнути до буса. А я відчиняю двері, підбігаю до нього, виходить, точніше, мої двері відчинені, я ноги вструшував і наблюдаю цю картину. Підбігаю до нього, говорю: "Що ти твориш, що происходит?" А він мені каже: "Помагай затягувати". А, помагай затягувати. Я одному б'ю по лицу з ноги, получается, якщо ти мене бачиш, падло, я думаю, я тобі ще досиплю. Б'ю одному з ноги по лицю, іншому з кулака в голову б'ю, один удар наносю, другий удар в шию. Він падає, получается, цей чувак починає тікати. Я говорю: "Що ти твориш, що це за беспредел, ти що, псина?" Ну, я сразу зрозумів, що це ТЦКшники. Ще двоє сидять в машині, получается. Вони так: "А що там, типу, ми вам ротацію собираємо". Я говорю: "Ти пес, говорю, а це ротація, ти вилавлюєш людей, а потім ротація, що вони приїжджають в этот самий, як він називається, в учебку, і вони вже оттуда тікають". На початку війни, коли почалось все, я просився в ТЦК, щоб мене забрали. Я просився, мене забрали, мобілізували. У мене претензій немає, нуль. Ну зараз, коли вилавлюють і отак от і збиваються, знущаються над нашим населенням, яке ми захищаємо, ну це вже занадто, господа, ну це вже ви ну, перегнули всі планки. Ну, а я дав цьому в голову, під'їжджає поліція, виходить поліцейський, ну, виходять мусора, виходить мужик і жінка з патрульки. І типа, що там їдемо, вони теж мене за свого прийняли. Я говорю: "Куди їдемо?" Говорю, вже приїхали. І це починає нижче, йому дав по лицу. Це починає мусорам розказувати, стоячи і дивлячись мені в очі, розповідає, що ми вийшли, почали просити документи, там то сьо. Я говорю: "Друже, говорю, а давай так, якщо зараз цього не було, я тобі переносицю втрамбую в твій череп, просто втрамбую. А ти зараз при свідках це кажеш, я достаю телефон, ти кажеш, що якщо ні, то ну наоборот. Якщо це було так, як ти кажеш, ти мені її втрамбуєш мою переносицю, мені в череп. Згоден?" Він такий там що то починає, я говорю: "Друже, в мене воно стоїть машина, в мене відеореєстратор". А в мене відеореєстратор в машині. Ну, Я думаю, розумієте, в мене відеореєстратор. І я починаю йому казати, що пес, говорю, так не вийде. Я починаю далі оскорбляти. Ну, він заслужено це получив. Це ж не просто так, що мені нічого делать, я прийшов, от у мене пише відеореєстратор постійно. І виходить, він починає казати, що так не було, спригувати з цієї всієї теми. Я ж йому розповідаю: ні, дружочок, якраз именно так і було. Виходить їхній капітан, по-моєму. Я говорю: пес, ти недостоїн носити таку саму форму, як і я. Мої побратими цю форму заробляли кров'ю. Ти чим заробив? Мусор оказався, до речі, наскільки немає поваги до поліції, ну, в кожного, будемо казати, як є. Поліція — це сміття, але все-таки є і, ну, здраві, я вам скажу, реально є нормальні, ну, з пам'яттю і всім. Він каже: слушай, я просто раб тут. Я сам воював, я знаю, що це таке, каже, ну, я постійно стою осторонь, тому що це, ну, я, каже, давав клятву захищати народ, а не вилавлювати їх, каже. Якби це був чоловік кримінальний який-то там, да, я б ловив би, а так, каже, ну, я не бачу в цьому смислу. Мені цей поліцейський показав УБД, ну, то есть, цьому капітану їхньому главному я почав сривати погон, а він пришитий. Представляєте, пришитий погон. А говорю: пес, ти недостоин його таскати. Зупиняється ще Нацгвардія, вилазять мужики. Говорю: що происходит? Я їм розказую, ось ТЦК вилавлюють людей. Він, ну, я не буду цитувати мати, він їх тупо послав. Говорит, давайте испаряемся, говорит, ребята, отсюда, говорит, щоб я вас не бачив. І вони поняли, ну, що перевага на нашому боці, а не на їхньому. Ну, мусора попросили, типа, і то цього, мабуть, ну, за цей вчинок, я його навіть не назву мусором, я його назву копом. Він каже: будь ласка, не чіпай їхню автівку, хай тарахтять, каже, я хочу нормально смену доробити, каже, і додому. Каже, пожалуйста, не трогай їх, не чіпай, хай вже їде. Бо ми там вже почали, хотіли машину вже їм розірвати. То до чого я веду? Ваша думка, чи правильно я це зробив, чи ні?